Минув майже рік, як російська ракета вбила 8-річного хлопчика на Коломийщині. Напередодні родину, яка досі оговтується від трагедії, відвідала Світлана Онищук. Завдяки підтримці небайдужих сім'ї вдалося частково відновити пошкоджене ворожою ракетою. Які ще роботи необхідно виконати та у чому є потреба, розпитала родину голова обласної військової адміністрації.
Рік назад страшна трагедія сталася на Прикарпатті. Російська ракета вбила маленького хлопчика, 8-річного Володимира. Я навідалася до родини. Ми побачили, що вже зроблено, тому що саме пошкоджена і будівля, домоволодіння, будинок даної родини, міжнародні донори, територіальні громади, також обласна влада, всі разом долучилися і небайдужі жителі, щоб допомогти підтримати родину в складний час. Звісно, багато зроблено, але ще й багато потреб родини, тому спільними зусиллями будемо продовжувати і далі. То в хаті ви все зробили, зараз потреба, а які саме матеріали потрібні?
Ну, ми думали саме дешевше, щоб вагонку підбити стелю.
Угу.
І стіни нам треба переробляти.